Опа.
Днем Святого Валентина.
Дякую, ну поки. Боже, яка вона прикольна. Клас.
І тут написано I love you.
Зайка. Дякую, мій дорогенький, дякую. Дякую. Іди сюди, я поцілую тебе. Люблю тебе.
Я тебе.
Біжи, гарного дня.
Я ще й бабусі сейчас.
І бабусі молодець.
Днем Святого Валентина.
О, дякую.
Зайчик. Прочитай, що внутрі.
Я тебе люблю.
Прочитай, що там.
Я тебе люблю.
Найкращий подарунок зроблений
своїми руками.
Так.
Давай, вдягайся, поїхали до школи.
Добре.
Про любов їм не будуть співати про.
А що це в нас тут за купідон? Всі дівчата твої.
Це я.
Що ти хочеш сказати? Кого ти хочеш привітати сьогодні?
Матусю і бабусю.
А ще кого? І бабусю? Поки дві жінки, яких ти любиш. Ну все.
Бо сім'я дороже всіх.
Ти моя зайка. Ходімо покоряти серце нових дівчат.
Угу.
Давай.
Це бачите, як воно буває. Раніше я прям вимагала мені якесь свято, подарунки. Сьогодні я реально так хотіла <laughs> поспати, просто вже закінчується в мене. Поспати та по, по сімки полускати, подивитись серіал, але Саня придумав дещо інше. Ну, дуже класно, насправді. Тоді буду спати завтра. Ех, остання моя баночка і все. Що це ти зараз робиш? Що це за ножі? Що ти хочеш? <laughs> Тьома, кажи щось.
І сиром.
Ти і цей забереш? А що мама буде їсти?
Поїсти.
Дякую. Прожуй.
Як смачно.
Ммм, як смачно. Боже. Ей, Михайлівна, ти виходиш? На нас тут вже чекають. Якраз вечір дівчата мають йти. Молоденькі. Молоденькі. Ой. Заради вас, кохані хейтери, я тут трошки засрала кімнату. У мене тут вже була ідеальна чистота, щоб ви розуміли сімки навіть на підлозі. Ну. Оце мені, бляха, нема що робити, це вам відео знімати, тепер мені прибиратися прийдеться. Щоб ви знали, як я вас люблю. Вітаю вас зі святом, мої любі хейтери. Баба Даша буде зараз прибиратися. Ой, важко мені щось дається це.
Ну що, я зателефонувала всім своїм улюбленим майстрам, щоб хтось мене сьогодні зібрав. І що? Всі сьогодні зайняті. Звичайно, що всі сьогодні зайняті. Ну, сьогодні всі готуються до свята. Я ж просто не знала, що Санька мене покличе кудись на побачення. Тому, коротше, я сьогодні збираюсь сама. Як бачите, волосся я все ж таки помила. Зараз хочу сама собі зробити накрутку, ну і переробити трошки макіяж. Розповідаю, я зібралась, але я вже запізнююсь і мені потрібно ще заїхати на роботу, взяти деякі дуже потрібні речі, але одяг свій я взяла там. Чорна сукня в мене буде. Все буде як положено, але переодягатися буду вже на роботі. Ви здогадуєтесь, куди я приїхала? До речі, я на автівці Санька. Боже, ну як же в нас гарно! І ще ж хотіла вам показати, що нам зробили ось такі пакетики. Аншлаг такий в магазині. Блін, ну клас. Так як сьогодні дівчата мені нагадали, що мені скоро тридцять шість і вже скоро посипеться з мене пісок, а в мене, знаєте, не було якогось екстриму в житті, тому я сьогодні вирішила вдягнути свій тренч, який я не вдягала, я його купила і не вдягала, можна сказати так, тільки на фотосесії використовувала. Ну, а під ним у мене буде гарна білизна. Так і поїду на побачення. Буде, звичайно, дуже цікаво, якщо... Я просто не знаю, куди мене Саня е, запросив. <laughs> Якщо в ресторан, то буде цікаво.
Крім білизни, знайте, що в нас великий вибір дуже класних, гарних іграшок для дорослих. На жаль, я прям все не можу показати. Ви можете перейти в наш телеграм-аккаунт, там все без цензури, ви можете побачити огляди на кожен продукт. Чого, що я сьогодні беру? Я сьогодні беру оцю штуку. Це їстівні лубриканти. І е, беру я оцю масажну свічку. І ще, знаєте, тут в нас є і масажна спеціальна олійка. Дівчата, якщо ви на дієті, але дуже хочеться чогось солоденького, спробуйте оці їстівні лубриканти. Знаєте, ви і самі поїсте, і чоловіку можете зробити дуже приємно. М-м, в мене полуниця. Полуницю я беру перший раз. Ми то шоколад брали, то ще щось. М-м, дуже смачні, класні. І знаєте, що вони на смак є різні. Давайте подивимось на цю аромасвічку, яка є і масажною свічкою. Ви її підпалюєте ось так. По-перше, буде просто неймовірний аромат на всю кімнату. Але це ще не все. Зараз ми дочекаємось. Mm. Ну і дивіться, ви потім оце капаєте на тіло. По-перше, буде дуже приємно. По-друге, можна робити масаж. Оп. І аромат буде на тілі просто неймовірний. Зараз я буду втирати і вам все покажу. Дивіться. Ммм. Неперевершені відчуття, тому прям рекомендую для пар це. А, хочеться з'їсти. Ну і знаєте, що в нас на Блондинка Home є неймовірні аромадифузори. По-перше, вони дуже гарні самі по собі, вписуються в будь-який інтер'єр і дуже довго тримають аромат. Але це ще не все. Ще є ось такі класні аромасвічки. Вони є з різними ароматами і вони також дуже гарно вписуються в інтер'єр. Аромат буде, коли ви підпалюєте оці свічки. Дивіться, як гарно вони виглядають. Так, ну що, відчуття прикольні. Йду по паркінгу. Опа, щось з мене злізло. <laughs> Це було прикольно. Так, ну що. <laughs> Як це мило! <laughs> Саня!
Я, правда, без
А!
Я вже жую. Ну, все так смачно. Ні, ну молодець.
Я старався.
Знає, знає, що робити мені. Мені аби поїсти.
Профітролі, твої улюблені.
Щоб ви розуміли, він, він нам навіть сімки купив. <laughs> Ну все, за майбутнього сина, зай.
Добре.